І про те, як в Україні просувається децентралізація і чи дійсно ця реформа приносить якісь результати, знає наш кореспондент Катерина Луцька. Вона якраз перебуває на одному із заходів, які мають дати відповідь на ці запитання.
Вітаю, колеги. Отож, зараз триває круглий стіл на тему децентралізація, проміжні результати реформи місцевого самоврядування. Організатори цього круглого столу – відкритий діалог, а також реанімаційний пакет реформ. До круглого столу запрошені вітчизняні, а також зарубіжні експерти, зокрема з Польщі, це фахівці із місцевого самоврядування. Ну а зараз ми маємо нагоду поговорити з Анатолієм Ткачуком, це директор Інституту громадянського суспільства. Власне, доброго дня, пане Анатолію. Розкажіть, будь ласка, таке. На круглому столі звучала думка про те, що Україна вже двадцять три роки живе з реформами і у реформах. Чи правда та це, чи насправді це якийсь обман і реформи у нас і не були проведені нормальним чином взагалі?
Ну, звичайно, це неправда, тому що що таке реформа? Це спочатку є параметри реформи, які затверджені концепцією. І тоді всі розуміють, куди йти. В рамках цієї концепції приймаються закони, підзаконні рішення і досягаються результати, які визначені концепцією, і моніторинг, ведеться моніторинг, правильно ми зробили чи ні. Такого документу, який би регулював реформу у нашій сфері, у сфері децентралізації, не було. От першого квітня поточного року розпорядженням тридцять три тридцять три уряд затвердив концепцію реформи. І відтак це єдина сфера сьогодні серед усіх реформ заявлених, де є, ну, зрозуміла ідеологія чи політика реформи.
Організатори також говорили, зокрема круглого столу, що для хороших реформ потрібна політична воля. Очевидно, що в нинішнього парламенту такої політичної волі немає, бо лише одинадцять таких революційних і реанімаційних законопроєктів прийнято. Ці законопроекти, як нам сказали, блокувалися два-три роки. Скільки треба ще законів і таких подібних змін для того, аби реформи почали діяти? Працюєте ви над такими законами?
Ну, я сьогодні вже говорив і ще раз хочу сказати, щоб більшість людей зрозуміла, що відповідно до цієї концепції, яка затверджена урядом, групою експертів українських, в першу чергу, з залученням європейських, було підготовлено низку документів. Перший головний документ – це такий, це зміни до Конституції, системні, достатньо глибокі. І те, що запропонував президент і вніс до Верховної Ради, містить вісімдесят відсотків від того, що напрацьовано нашими експертами, але частинка новел, вони повністю руйнують ідеологію, закладену в концепцію реформи. Тому, на наш погляд, це не підходить. Відповідно, під цю концепцію був розроблений проект закону про співробітництво територіальних громад, який вже ухвалений, набув чинності, і зараз по ньому можна працювати.
Також підготовлений проект закону про об'єднання територіальних громад. На жаль, два тижні тому Верховна Рада в особі фракції «Батьківщина» не прийняла його в другому читанні. Будемо сподіватися, що на цьому тижні він буде прийнятий. Це, так би мовити, систематизує оцю хаотичну е, зміну в територіальному устрої, яка відбувається сьогодні. Тому є проблеми, але ці проблеми вирішуються. І на сьогодні нами підготовлено проект закону про внесення нову редакцію закону про місцеве самоврядування. До кінця тижня буде готовий проект закону про місцеві державні адміністрації. Зараз підготовлений і зареєстрований у Верховній Раді проект закону про зміни до бюджетного кодексу, який говорить про серйозну децентралізацію. Тобто фактично багато чого зроблено, але, на жаль, говорити, що системно все відбувається правильно, поки що не можна.
Як взагалі, наприклад, містяни зможуть побачити ці реформи в дії? Як це може вплинути на життя от звичайного громадянина в містечку, в селищі, от про децентралізація? Бо слово вже на слуху у багатьох, а реальна дія від нього невідома.
Ну, про це можна буде говорити декілька годин, але я хотів би сказати, що по великому рахунку, якщо будуть ухвалені всі необхідні закони, то буквально за рік ми побачимо серйозні зміни, тому що відбудеться реальна можливість, перехід реальної можливості управляти територіями в інтересах розвитку, в інтересах місцевого населення. Тобто, якщо шкільництво це стає питанням територіальної громади, тоді це шкільництво буде розвиватися. Якщо введення в експлуатацію житла і інших об'єктів нерухомості це є відповідальність громади, то громада буде зацікавлена, щоб це було просто і дешево. І це також буде сприяти позитивному, позитивних змінах. Тобто я переконаний, що лише принципова, глибока і системна реформа децентралізації змінить ну, зовнішній вигляд українських міст і містечок досить швидко на краще.
І наостанок скажіть, цей круглий стіл, він якісь реальні кроки зробив?
Ну, круглий стіл не робить кроки. На круглому столі відбувається обмін думками, погодження певних інтересів і взаємне інформування. Тому от круглі столи надзвичайно важливі. Тому що от ми, експерти, працюємо там, група шість-вісім людей, ми один одного розуміємо з півслова. І все, що ми зробили, вважається класним. А коли ми виходимо на більш широкий загал, купа людей, які не підготовлені, вони починають задавати питання. І по цих питаннях ми починаємо розуміти, де не зовсім ясно, де не зовсім зрозуміло, і відбувається коригування. І таким способом шаг вперед на публіку, отримання зворотної інформації, коригування, наступний крок. І таким чином виходить нормальний документ, який можна реалізовувати.
Дякую, пане Анатолію. Отож, Щойно ми спілкувалися з Анатолієм Ткачуком, це директор Інституту громадянського суспільства. І, власне, результати круглого столу, які зараз відбуваються цими хвилинами в Українському інформаційному агентстві, можна буде подивитися вже у вечірньому випуску наших новин у підсумковому сюжеті. Студія.
Дякую. Це був наш кореспондент Катерина Луцька із круглого столу про децентралізацію.